Привіт, я Мавка і хочу запросити вас на прогулянку до весняного лісу. Ну що ж, вирушаємо в дорогу? Ось ми з вами в лісі, а тут багато різних звірів. Ось іде лисичка. А ось і ведмідь. Не будемо його турбувати, побігли далі. А ось ми на лісовій галявині, тут багато різних дерев. Кожен з вас може обрати собі будь-яке. Ялинка, тополя, дуб. Дерева гілки піднімають. Вітер хитає дерева. Дерева вітаються між собою. Дерева вітаються з травою. Зайчики граються в хованки. Зайчики стрибають. Вправо на відновлення дихання, вдихнемо чисте лісове повітря. Ось ми й прийшли з вами на галявину до білочок, які весело граються. Пограємо разом із ними. Білочки біжать по стовбуру дерев. Білочки шукають грибочки. Білочки стрибають з гілки на гілку. А зараз я пропоную вам пограти у рухливу гру, яка називається «Зайці та вовк». Правила дуже прості. Коли звучить музика, всі бігають і стрибають, а коли з'являється великий сірий вовк, всі повинні втікти і сховатися.
Весело в весняному лісі, шумлять струмки, радісно співають птахи, шелестить молода трава. Виконаємо психогімнастику "Ми птахи". Уявіть, що ви пташки, які літають по лісу, заклопочені своїми справами. Ось і закінчилася наша прогулянка по весняному лісу. Я всім бажаю гарного дня і кажу вам до побачення.